Невичерпним джерелом духовності є ікони, старовинні та сучасні. Ікони, які ми бачимо в музеї і перед якими молимось у храмі. Ікони Стрітення Господнього споглядаємо у Музеї мистецтв Прикарпаття.
Для всіх важливо це і для католиків, для протестантів, для православних, що є свято Стрітення. Стрітення Господнього. Що ж це означає? В українському народі дуже часто бачимо певний фольклор, певна така інкультурація ще від язичництва приходить, що стрітення – це коли зустрічається зима із весною, або коли зустрічається добро із злом. Тобто певні алегорії, певні антиподи інколи поєднуються. Хоча саме свято Стрітення має набагато глибшу історичну і, більше того, теологічне якраз своє обґрунтування. Якщо відкривати Євангелію від Луки, а власне другу главу, ми знаходимо надзвичайно прекрасний момент, коли на сороковий день Пресвята Богородиця з обручником Йосифом приносять до храму Ісуса Христа, де зустрічають його праведний Симеон і пророчиця Анна. За давньою єврейською традицією, на сороковий день потрібно було, щоб жінка прийшла до храму для того, щоб очищитися. Це надзвичайно був важливий момент для євреїв. І, відповідно, Ісуса Христа приводять до храму, приносять його для того, щоб виконати закон. Звичайно, що Господу Богу, Ісусові Христові не потрібно було виконувати той закон, оскільки Він сам є законодавець, але в цьому випадку демонструється послух, покора і приклад для кожної людини. Сама іконографія, якщо подивитися на ікони, найдавніші, коли вони появляються взагалі в історії сакрального мистецтва, бачимо, що перші ікони появляються із п'ятого-шостого століття стрітення. Саме свято вперше вводиться в Єрусалимі у четвертому столітті. Пізніше, починаючи вже із середини п'ятого століття, воно переноситься і також на захід, переноситься до Риму. В Константинополі за час імператора Юстиніана Великого, той славний імператор, який скликав і П'ятий Вселенський собор, збудував Святу Софію Константинопольську, храм Премудрості, це свято запровадилося саме за нього. Це в час якраз шостого століття в Константинополі, коли був мор, коли була пошесть, власне, в той момент запроваджується свято Стрітення.
І коли вернутися, власне, до теми іконографії, ми можемо побачити, що на цій іконі, на іконі Стрітення, переважно ми бачимо чотирьох, п'ятьох осіб. Так? Це є і пророчиця Анна, і праведний Симеон, Йосиф Обручник, Пресвята Богородиця, і в центрі кожної ікони є Ісус Христос. Тому що кожна ікона ще за давньою східною традицією покликана бути христоцентрично, тобто вказувати на Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Дивлячись на цей сюжет, який представлений тут в музеї мистецтв Прикарпаття, ікона із Калущини, сімнадцяте століття, дерево, левкас, позолота. Можна побачити цікаві моменти, що Богородиця ще не встигла віддати до кінця на руки праведному Симеонові Ісуса Христа, і він ще не встиг його до кінця взяти на руки. Бачимо, що його руки є покриті білим покривалом, білим рушником. Це сенс того, наскільки він старається справді набожно і з великим трепетом бере на руки Ісуса Христа. За давньою іконографічною візантійською традицією Христос благословляє праведного Симеона. Із апокрифів, з церковного передання знаємо, що праведний Симеон мав таке покликання у своєму житті від Господа Бога, щоби дожити до того моменту, коли сам Господь прийде у цей світ, який його поблагословить. І, власне, відбувається те писання, те сказання, яке якраз передається у Старому Завіті. Самі в богословському значенні праведний Симеон, пророчиця Анна, вони є прообразом Старого Завіту. Сам Ісус Христос нам демонструє якраз нову любов, нову свою революційну науку. Він є саме сповненням того Нового Завіту. В даному випадку зустрічається Старий і Новий Завіт. Христос не прийшов для того, щоб усунути, скасувати закон, але для того, щоб його доповнити. На цій іконі бачимо, що Анна, вона тримає пару голубів. Це була жертва, це була жертва якраз бідних людей. Це вказує на те, що Ісус Христос прийшов у цей світ, у бідну сім'ю. Для багатих людей були дещо інші жертви. Потрібно було багато годованого агнця або тельця подати на всепалення на, на жертву. Однак бідні люди могли собі дозволити тільки або пару горлиць, або пару голубів. Якщо дивитися на образ Йосифа, наскільки він переданий його здивування, наскільки трепетно він виглядає в даному випадку, тому що це відбувається надзвичайно велика подія у історії нашого спасіння. Взагалі, якщо порівнювати це свято Стрітення, його дуже часто святі отці в церкві Вселенській порівнюють із святом Рождества Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, також Богоявлення і, відповідно, Стрітення. Ці три праздники мають одну важливу богословську ідею – це передати те, що Христос приходить у цей світ. В Греції, чи, радше кажучи, у Візантії, святі отці дуже гарно називали цей момент Кенезіс грецькою мовою, італійці на Заході назвали це абасаменто. Ми називаємо сходження чи приниження. Інколи навіть дехто з богословів чи теологів категорично каже самоприниження Ісуса Христа. Христос приходить у цей світ заради того, щоб наблизитися до людини. Він є ідеальна людина, він є справді той, на кого повинен рівнятися кожен із нас. Він є надзвичайно, це є той, який є для нас усіх прикладом. Кожна людина покликана до того, щоб бути іконою Ісуса Христа, живою іконою Ісуса Христа, тобто жити Його словами, жити Його ділами, мати любов до ближнього і мати любов до Господа Бога. Тому ця ікона має надзвичайно глибокий богословський зміст. Наблизити Бога до нас, для того, щоб грішна людина могла наблизитися до Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. До вашої уваги варто представити також другу ікону, яку стрітення, час написання її початок дев'ятнадцятого століття, дошка, олія і проклейка ми бачимо тут застосована. Техніка досить цікава подається. Ну, що варто сказати про саме про цю ікону? З часу вісімнадцятого століття існують у Візантійській церкві так звані правильники Єрмінії. Вони існували і раніше, але узагальнено зробив такий монах Діонізій із містечка Фурна, якого в історії церкви пам'ятають як Діонізій Фурнографіот, і він склав так звані Єрмінії, чи правильники написання ікон. І, власне, там про ікону Стрітення говориться наступне, що по центрі композиції повинно зображатися старець Симеон, Богородиця і Ісус Христос, який, якого Богородиця передає якраз старцю Симеону. Позаду повинен зображатися якраз купол, повинен зображатися балдахін, який символізує якраз той Старий Завіт. А по центрі в композиції повинна бути також зображена Свята Євангелія, що означає якраз ту науку, про яку розповідає Ісус Христос, те, чого Він нас навчає, науку революційну, науку любові. Звичайно, що коли ми будемо шукати, хто є автором цієї ікони, як і багатьох інших західноукраїнських ікон, ми розчаруємося, ми не знайдемо автора, тому що справжні ізографи, яких колись називали іконописці, вони ніколи не підписувалися. Переважно написанням святих ікон, цією святою справою займалися монахи. Перед тим, щоб написати кожну ікону, потрібно було багато постити, молитися, а що важливо, це бути у мирі із своїми ближніми. І навіть в цій іконі ми бачимо, що автора ми не знаходимо. Однак важливо тут згадати, що автором кожної ікони для монахи так вважають, що є сам Господь Бог, а іконописець є тільки інструментом у Божих руках. Згідно із правильників, із, згідно із Єрмініями, Автор подав дуже чітко з натяком на візантинізм. Хоча, вдивляючись в обличчя Пресвятої Богородиці, старця Симеона чи самого Ісуса Христа, бачимо, що в їхні обличчя вже нагадують більше європейські, не нагадують такі сумні, надміру аскетичні обличчя, як це було зазвичай малювати такі ікони у Візантії. Навіть до Великого Вселенського розколу, Великої схизми, яка відбулася в тисяча п'ятдесят четвертому році, після якої фактично мистецтво між Сходом і Заходом воно розкололося. Також після Сьомого Вселенського собору, після сімсот вісімдесят сьомого року, певне, до певної міри мистецтво візантійське воно стає надто аскетичним, надто символічним, надто алегоричним, я би так навіть назвав. На передньому плані дуже вдало автор подає найважливіших осіб цього, цього свята, якщо можна так сказати. І в центрі цієї композиції є Богородиця. Зазвичай в католицькій церкві акцент ставиться на Богородицю. Навіть довший час в католицизмі зараховувалося це велике свято до Богородичних. Вважалося, що Богородиця тут є домінантна в цій якраз іконі, домінантна в цьому святі. Вона приходить до храму для того, щоб очиститися. Хоча насправді їй не потрібно було очищуватися, тому як, як в наших піснеспівах церковних оспівується, що вона сама народила Господа Бога, і Він освятив її лоно. Сам Ісус Христос, якщо поглянути на обличчя цієї дитини, він зовсім не виглядає як немовля. Обличчя, навпаки, зріле, погляд досить задуманий. Чому саме так? Чому саме автор цієї ікони використовує такий манеру, такий, такий стиль, такий підхід? Справа в тому, що якщо ми поглянемо на, на епоху середньовіччя, дитинства як такого в середньовіччі не було. Дівчата виходили заміж в десять, в одинадцять років. Чоловіки дуже швидко ставали воїнами, і тому дитинство як таке, воно дуже швидко минало. Відповідно, і це передалося в мистецтві, це передалося також і в сакральному мистецтві. На задньому плані, в таких охристих відтінках, автор ховає інших персонажів. Там ми бачимо і старця, і обручника Йосифа, і е, також пророчицю Анну, і один із персонажів тримає свічку. Чому саме свічка, чому саме лампада? І також в Східній церкві є та традиція на свято Стрітення запалювати свічки. Вважається, що це світло – це є прообраз якраз самого Ісуса Христа. Христос є тим світлом для сліпих. Христос, який приходить в цей світ, щоб освітити кожну людину, для того, щоб вивести її із темряви, з темряви гріха. Вперше ця традиція, вона вводиться у Римі, пізніше передається до інших провідних міст Старої священної Римської імперії. І фактично стає така популярна на всьому Заході, коли святкується це свято Стрітення, запалювати свічі. І ця традиція, вона передається також до Східної церкви. Тому це світло, воно надзвичайно символічне. Якщо ми подивимося на старців, на пророчицю Анну, так, на праведного Симеона, дуже в духовному плані це є велика, вони самі для нас є наукою. Інколи ми в нашому житті хочемо все і одразу, хочемо, щоб відбулося те чи інше наше бажання. Хоча на даному прикладі бачимо, що старець Симеон, він чекав все своє життя, щоб побачити Господа Бога. І пророчиця Анна, якщо подивитися на її історію, те, що описують апокрифи, те, що описує євангелисти, то бачимо, що вона прожила у шлюбі недовго, десять років не було. Після того вона стала вдовою, і все своє життя вона служила при храмі. День і ніч вона була на молитві. Так само і праведний Симеон, який отримав на руки дитину і сказав: «Нині відпускаєш слугу твого, владико, по твоєму слову». І справді цю пісню Симеона сьогодні в наш час, у двадцять першому столітті, під час Великої вечірньої, під час вечірніх молитов церковних згадується ця пісня Симеона, тому що вона теж для нас є важлива, щоб Господь Бог благословив кожного з нас, щоб Господь Бог подав нам теж розуміння тої святості, щоб ми приймали Ісуса Христа з надзвичайно важлив, щоб це була надзвичайно важлива подія у нашому житті, тому що кожного разу Пресвята Євхаристія, вона нас оновляє. Сам Господь Бог приходить до кожного з нас. Важливо звернути увагу в даній іконі на руку Ісуса Христа, на праву Його руку. Коли за іконографічним каноном вказується, що Ісус Христос має благословляти старця Симеона, в даному випадку бачимо, що Він навмисно демонструє свою праву руку. І якщо добре вдивитися, бачимо, що там є пробита вона, що дещо навіть кровить та рука. Це є, автор подає так довільний спосіб, те, що Ісус Христос, як Він постраждає, те, що світ не приймає Божого Сина. Ісус Христос прийшов в цей світ і народився в стаєнці. Ісус Христос народився поза містом, можна сказати, Вифлеєм, яке перекладається як місто хліба. Ісус Христос стає сам тим хлібом, той, який постраждає для кожного з нас, і той, який лишиться під видом хліба і вина на престолах усього світу і залишається так по сьогоднішній день і залишиться до кінця світу. А якщо подивитися на колористику, кольорну гамму цієї ікони, бачимо, що дуже багато тут є червоного кольору. Чому саме червоний колір такий важливий у сакральному мистецтві? Якщо навіть подивитися на Діонізія Ареопагіта Нового, чи псевдодіонізія, як його називають церковні історики, який жив на зламі п'ятого-шостого століття, цей отець церкви, цей науковець, я би так його назвав, він написав надзвичайно прекрасний свій твір «Корпус Ареопагітикум». Він написав про ієрархію божественну, він написав про кольорну систему. І досліджуючи Святе Писання, будучи людиною намоленою, будучи духовною, він витворює певну систему кольорів. І червоний колір для Діонізія Ареопагіта – це є колір, по-перше, є мучеництва, по-друге, це є колір Пресвятої Євхаристії, а по-третє, це є колір божественний. Сам Ісус Христос в давній іконографічній традиції, його нижня одежа, його хітон дуже часто зображають червоним або пурпуровим, що означає те, що він є Бог, а зверху інший одяг може бути синього або зеленого кольору, що означає, що він також є людина. Тобто це відповідає тій справді великій богословській ідеї, яка витворилася за час Вселенських соборах. На першому і другому Вселенському соборі, які відбувалися перше в Нікеї, пізніше в Константинополі, це триста двадцять п'ятий рік, пізніше в триста вісімдесят першому році розвинулася ідея про Пресвяту Трійцю. На пізніших соборах, Четвертому Вселенському соборі, П'ятому Вселенському соборі, розвивається ідея про Бога чоловіка, та, що Ісус Христос є правдивий Бог і правдива людина. Тобто Він Бог, який стає подібним усьому до нас, окрім одного, окрім гріха. І цього, власне, Ісус Христос нас навчає, що ми повинні теж позбутися гріха. За традицією католицької церкви слід вважати те, що Ісус Христос відкупляє кожного з нас на хресті. Його відкупительна жертва спасла кожного з нас. Але спасіння наше залежить від, особисто від кожного з нас, тому що Господь Бог нам дає здоровий розум, Господь Бог нам дає, дає також віру, віру і розум ми повинні поєднати в нашому житті для творення добрих, благородних справ, які мають завести нас до Царства Небесного. І ще одну ікону хотів би запропонувати вашій увазі. Це є Стрітення початок двадцять першого століття, або навіть швидше можемо сказати кінець двадцятого століття. Це такий академічний реалізм. Полотно, олія і стиль написання, сама манера цієї ікони, вона зовсім кардинально відрізняється від двох попередніх, які ми мали змогу бачити. Справа в тому, що в даній іконі чітко, яскраво виражено є пряма перспектива. Тобто певні моменти, які на передньому плані вони є більші, ті, які на задньому плані є, відповідно, що менші. Починаючи від Джотто у Західній Європі, пізніше можемо сказати про Леонардо, які вводять у практику пряму чи лінійну перспективу. Навіть славне зображення на сакральну тематику «Тайна вечерні», яку написав Леонардо, там яскраво виражена якраз оця пряма перспектива. Для західноєвропейських художників, для західноєвропейських майстрів візантійські канони, візантійські правила написання ікон абсолютно не мали ніякого значення. Важливо було передати тілесну красу, важливо було передати емоцію, забарвлення певне, характер тих чи інших осіб.
Ну і важливо для католицького розуміння образу чи католицького розуміння ікони є те, що Господь Бог створив людину, і це є гарно, це є прекрасно. Людина є архітвором божественним, тому навіть в першій книзі «Буття» з першої по тридцять перший стих ми читаємо, як Господь Бог творить землю і творить в кінці, творить людину. Людина стає надзвичайно найкращим тим твором Божого, Божого якраз творіння. І тому це Боже творіння, воно передається також на полотно, передається у сакральному мистецтві. В центрі даної ікони, даної композиції є сам Ісус Христос. Ісус Христос зодягнений у білі пелени, у біле, біле полотно. Це біле полотно, воно в даному випадку символізує, якою має бути чиста душа кожного християнина. Кожен з нас покликаний до чистоти. Направду, в історії Древньої церкви, якщо вернутися до того палеолітичного християнського періоду, якщо можна його так назвати, то перші християни мали дві важливі тайни – це є хрещення і Пресвята Євхаристія. До хрещення потрібно готуватися було дуже і дуже довго, дуже-дуже ретельно. Це не був просто обряд, як, на жаль, інколи сьогодні серед різних християн це стає модно, це стає до певної міри пафосно, щоб багато заакцентувати якусь таку увагу на зовнішні речі. Але важливо було для перших християн, щоб повністю змінити своє життя. І коли людина приймала хрещення, вона зодягалася у білу одежу. І за, за словами апостола Павла, не живу вже я, а живе в мені Христос. Тому потрібно було для кожної людини повністю змінити своє життя, щоб Христос жив у кожній людині. Тому цей білий одяг, навіть та крижма, яку подають малій дитині, немовляті, це є прообраз, якраз символ того, якою має бути чиста душа і чисте життя того чи іншого християнина. Сам Ісус Христос в цій композиції нам натякає про ту чесноту, ту щирість і доброту, з якою повинен жити кожен з нас. Самі е, сходи, сам храм, бачимо е, якраз у введенні оцієї прямої чи лінійної перспективи, зразу нам відкриває добрий натяк на е, західноєвропейське малярство. Це свідчить про те, що український народ, е, українські митці, українські ізографи завжди були відкриті як до православного Сходу, так само і до католицького Заходу. Більше того, навіть брати-протестанти теж використовують такі ілюстративні зображення. Це свідчить про те, що дана ікона може бути прикладом того екуменізму, прикладом того поєднання усіх християн, яких нас з'єднує всіх, це є любов. Любов до Господа Бога і любов до нашого ближнього. Тому що через нашого ближнього ми дотикаємо Господа Бога. Через нашого ближнього ми Наближаємося до Господа Бога. Такі ілюстративні зображення, вони нас наближають до істини, наближають нас до Ісуса Христа, і вони об'єднують, об'єднують кожного. Ну, важливо, що слово ейкон грецьке, воно може перекладатися як ікона, як образ чи просто зображення. У нас в українському народі є чомусь така тенденція вважати, що образ – це є західноєвропейське малярство, а ікона – це є більш уже східне чи православне. Натомість саме слово ікона, воно може перекладатися по-різному, як образ. Але важливо, щоб, як кажуть святі отці, щоб відродити той образ у себе в душі. Весь світ є іконічний. Все це є відображенням якраз божественної слави. І кожен з нас є покликаний бути образом Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Це найважливіше у нашому житті, що може тільки бути.
Тепер знатимемо, що стрітення – це найперше зустріч Бога з людьми. І уважніше будемо приглядатись до сакральних зображень, адже саме вони надихають і притишують, просвітлюють і оздоровлюють, як жива вода з невичерпного джерела.